Добре, ось ще одна річ, яку я хотів прокоментувати. Це, як правило, росіяни, які заходять на мій канал, чогось постійно хочуть мене записати до росіян. Чомусь постійно ось це нав'язують мені, що я, буцімто, я не українець, я русський, <laughs> я росіянин.
Я просто одну пісню згадав «Я русский» і її різні кавери.
Пісня. <laughs> Да. Да. Я в одному із хайлайтів Маргінала чув там варіанти <laughs> на цю тему цікаві. Значить, це один із багатьох таких, пише там: «Если старый канал был начат и велся на русском, значит, родной язык автора русский». Я розумію, що деяким людям, можливо, складно собі уявити, що людина може від народження говорити там двома, трьома мовами. Іноді бувають такі ситуації, що там діти з маленьких років там п'ятьма-шістьма мовами говорять. Для багатьох росіян чомусь це важко уявити собі. Ну, я розумію, що ви все життя проговорили тільки однією мовою і все. І уявити собі, що бувають якісь інші ситуації, вам складно. Але я не розумію взагалі, чому я маю вважати себе русським. Я ось трошки поясню історію свого роду, ну, принаймні по материнській лінії, я знаю дуже добре. Мало хто може похизуватися таким же знанням, бо в мене двоюрідна бабка займалася історією, вона там дуже довго сиділа по цим архівам і так далі, і залишила по собі там великий талмуд про історію нашого роду, звідки там ми походимо. І я приблизно уявляю, звідки ми походимо, ну, вглиб аж, можливо, там до 17 століття десь. І я знаю, що, ну, принаймні по материнській лінії в мене там росіян практично немає взагалі. Там етнічні українці, це дрібні, як сказати, дрібні поміщики, да? Козацька ось ця еліта трошечки, і є домішка поляків, ось, але росіян там практично немає. По батьківській лінії в мене, ну, я не так добре знаю історію цього роду, але тут теж в основному всі етнічні українці, тобто люди з України. Ну, і там є росіяни, там є трошечки домішків росіян десь там із-під Саратова, ось. Але в основному в роду всі українці етнічні. Чому я маю вважати себе русським, я не знаю.
По-друге, стосовно мови. Ну так, я народився в російськомовній родині. Мої батьки обидва говорили і говорять досі російською, вони, ну, так і не навчилися говорити українською, хоча вони займають повністю проукраїнську позицію і дуже добре розуміють українську, там без проблем дивляться фільми, дивляться телевізор українською мовою і так далі. Ну, але якби від народження перша мова моя дійсно була російська. Але з українською я теж контактував. Мені мати співала пісні, принаймні, українською мовою. Я з дитинства їх знав там багато. «Несе Галя воду, коромисло гнеться» і так далі. І в перший клас я пішов в українську школу. Тобто у нас усі предмети були українською мовою. І я дуже швидко заговорив українською, і відтоді, принаймні, як мінімум половину свого часу я говорив українською. Чому це для мене ось російська має бути єдиною там рідною мовою? Наразі я б сказав би, що це просто перша мова. Да? Рідна для мене тепер вже точно українська. Я не знаю, як може бути по-іншому. А стосовно чому в мене російськомовна родина, то теж зрозуміло, в нашій місцевості, де я народився, в основному всі російськомовні. Але російська мова там це теж не рідна мова, вона була принесена сюди, нав'язана, так би мовити. Ще й за часів Російської імперії, і за часів більшовиків, Радянського Союзу, тобто цей регіон русифікували. Але моя бабуся, ось двоюрідна бабуся, говорила українською мовою, бабуся пряма по материнській лінії говорила, ну, вже під кінець життя більше суржиком таким, але в дитинстві вона говорила українською. Так, може там в місті люди говорять російською, але виїдь за межі міста і проїдься по селах, всюди буде звучати українська. Чому я маю вважати себе русським і росіянином? І взагалі, чому в мене має бути якийсь ресентимент по відношенню там до Росії, до тієї країни, в якій я ніколи не жив, майже ніколи не був, і все.
Ну. Угу.
І ще, до речі, прикол стосовно того, що ось, знаєте, є ж така точка зору, що ось при Радянському Союзі все так було добре, типу, і мови національних меншин розвивалися, і там все таке.
Угу.
Ну, ось вам приклад, чому моя мама не може говорити українською, чому вона в дитинстві не вивчила українську мову. Це я нещодавно дізнався. Виявляється, коли її привели до школи в перший клас, директор Там поговорив з нею, подивився і каже, значить, ми звільнимо вас від уроків української.
Угу.
У неї така гарна російська вимова, що не хочемо її псувати.
Угу.
І в мене мама була звільнена від уроків української, вона їх не відвідувала.
Так, це, <laughs> звичайно.
<laughs>
Ну, взагалі, так, викладання в радянській школі відбувалось всіх предметів тільки російською, і це чудово задокументований факт. Я ось проект робив теж. Знову, ну не я один, вся група робила проект, типу, ми проводили інтерв'ювання літніх людей, котрі навчали, причому в селах саме, не в містах, то навіть в селах, в сільських школах, де люди, в принципі, завжди, що при часів Російської імперії за переписом говорили малоросійською, як тоді написано було, що за радянської доби, в принципі, українською спілкувались, ну, або подібним на українську мову, хтось суржиком може назвати. А от викладання в школі, навчання в школі, навіть в селах, забитих селах відбувалось обов'язково російською.
Мгм.
Там історія якась чи математика виключно російською.
Але я так скажу, що в селах якраз російська мова найменше прижилась.
Так, тут я згоден. Ну, тут такий момент, знову ж таки, як казав Станкевичус, найбільшу русифікацію провів Радянський Союз, тому що в Російській імперії, наприклад, не спостерігалось такої кількості людей, що ідентифікують себе як росіяни, в тому ж самому Казахстані чи то Латвії. Тобто, по великому рахунку, русифікація – це заслуга Іосифа Віссаріоновича Сталіна з його індустріалізацією. Ну і радянської машини загалом. Саме радянська влада от масово ешелонами, сім'ями, в основному так сім'ями, засилала в великих кількостях людську масу, що прив'язує, ідентифікує себе з Росією, мовно, культурно чи ще якось, і відсилала то їх там в Прибалтику, то в Казахстан, то в Україну на Донбас. Тобто, очевидно, індустріалізація відбувалася за доби Російської імперії. Якщо ми візьмемо перепис Російської імперії за 1897 рік, єдиний перепис і останній з переписів, то на графіках буде видно і по документації, що так, в селах і на периферії, в тій же Харківській губернії малоросами себе вважають там 60 чи навіть більше відсотків. Та сама динаміка там в Київській губернії, там на сході, те, що сьогодні Донецька область, Луганська область. Тобто так, в селах і невеликих містечках малоросійська ідентичність і мова абсолютно домінує. В містах, так як це індустріальні центри, той же Київ, Харків і в містах саме або промислових центрах домінувала саме російська мова. Але знову ж таки, це не в силу того, що там ця мова була, як сказав Скйольд, нативна, першочергова, ні. Це тому, що там були кадри, котрих завезли туди, тому що на місці не було кваліфікованих, підготовлених кадрів. І тому треба було з метрополії привезти, грубо кажучи, колоністів. По великому рахунку, Слово колоніст сюди чудово підходить. Скйольд казав, що росіяни рахують, що я маю бути там русським або ще кимось. По великому рахунку, більшість з них вони взагалі за Радянський Союз топлять. Це люди совєтські.
Тут каже, люди, которые вдруг на 30-м году жизни вспомнили рідну мову и теперь на каждом углу квохчут, что она всегда была рідна, просто то-то-то позеры. Ну, я ще раз скажу, що українською мовою я говорю, ну, десь з 6 років. І половину свого життя проговорив українською мовою. Тобто це не так, що я на 30-му році життя раптом згадав, що в мене є якась українська рідна мова. Автор переобулся, вот и все. Ну окей, переобулся. Типу, я колись приховував, що я українець. Канал в мене був створений задовго до повномасштабного вторгнення. Ну, маю на увазі україномовний канал, бо мені так захотілося. Можно я ставлю тут комментар на русском для продвижения канала? Это не запрещается? Ні, не забороняється. Пишіть якою хочете мовою, нічого страшного. Тим більше, що мене часто дивляться люди не з Росії. Хоча б російською вміють говорити, пишіть. Крінжово, звичайно, виглядає, коли людина спочатку пише російською мовою і потім тут же дублює ще раз українською мовою. Тобто там, я так розумію, закидує десь у Google перекладач, і тут же такий подвійний коментар залишає, начебто ми зараз з'їмо там за російську. До речі, ось подивіться той випадок, про який я казав, спочатку російською мовою, а потім ще українською, про всяк випадок, а то, може, з'їдять. Мне кажется, Клим придирается к геополитике для того, чтобы радовать левую аудиторию. Мол, его интернационализм настолько силен, что для него все люди Земли равные. Мені, до речі, часто і раніше там писали, і навіть в особисті повідомлення писали, намагались пояснити, що Клім Жуков, він ніякий там не цей, він просто інтернаціоналіст, він вважає, що немає ніяких там народів, націй там і так далі не існує. Хочу висловити свою позицію з приводу цього. Коли я чую, що людина каже «я інтернаціоналіст», або про когось кажуть, що він інтернаціоналіст, то з моєї точки зору це рівнозначно, ось можна поставити знак рівності, те саме, що сказати «я кончений мудак». Поясню чому. Тому що коли мова йде про ось цей інтернаціоналізм, що там немає ніяких націй і так далі, і так далі, але якщо ми копнемо глибше, то виявиться, що націй наче якби ніяких немає, але все-таки всі повинні бути русскими і говорити російською мовою. Бо, ну, якщо подумати, якщо ти інтернаціоналіст, тобі має бути пофіг взагалі. Немає меж ніяких між державами.
Треба говорити на есперанто.
Да, давай, а що на есперанто? Давайте всі на англійську перейдемо. Мова міжнародного спілкування. Або на українську. Давайте ви перейдете на українську, всі будемо українською говорити. І отут виявиться, що а ні, нічого немає, ніяких там націй, національностей, нічого немає, але всі повинні бути русскими і говорити російською.
Всі равні, але хтось равніший.
Ось цей інтернаціоналізм – це дуже така як лицемірна позиція, яка для мене, я кажу, рівнозначна. Інтернаціоналіст – це кончений мудак, я по-іншому не можу сказати. Ось ще одне від, мабуть, старого глядача, ще зі старого каналу. Жаль, что канал ударился в политику, удалился видео на русском, там, так далі, і так далі. Ось, ну, мені, ну, якось так неприємно, коли ось це починають там, ну, це ж політика, от, політика, ну, пів країни розбомбили, скільки людей залишилося без домівки, без рідних, взагалі без життя. Ну, політика, не, політична ситуація, ну, яка сама, от, як миші в соломі самозарождаються, да, так і ось сама якось виникла політична ситуація. Це ж не те, що хтось на когось там напав і так далі.
Ну, типу, я таких людей не те, що не розумію, я їх зневажаю. Ну, по-перше, помимо того, що вони оправдовують все, що завгодно одним словом політика, тобто вони не намагаються розібратись в причинах, наслідках. Навіщо розбиратись, якщо це політика? Ех, і так зійде. Ну, і так можна 100 тисяч разів повторити свої помилки. По-друге, коли людина каже, що це політика, це 100% означає, що ну я на це ніяк не впливаю, я не причасний. А це значить ознака слабкої, нікчемної людини, хробака. А більш таке от раціональне, що не є емоційним, то це те, що все є політика. Ну, по великому рахунку, якщо от відкинути філософські дебати, до того ж тут нема Вахштайна, соціолога, який би зараз міг би досить сильно заперечити стосовно моєї абсолютизації, але так чи інакше, більшість дій мають політичний характер. І людина існує тільки в соціумі, в суспільстві. Суспільство – це не зовсім, звичайно, політичний конструкт, але коли одне суспільство стикається з іншим, уже все політика.
І ось цікаво, що, ну, я йому тут написав все, і він такий: жаль, що ти так думаєш. От <laughs> ось таке уявлення, що якщо я не буду так думати, то все, реальність зміниться, да? Там ракети не будуть падати на нас, там ніхто не буде вмирати. Ну це просто тому, що я так думаю, то тому воно так і відбувається. Знаєш, як в «Пірати Карибського моря». Закрой глаза и представь, что это дурной сон. Я всегда так делаю. Да? Ну, я не знаю, що на це можна відповідати. Жаль, що ти так думаєш.
Просто сам посил, що жаль, що ти так думаєш, тут в тому смислі, що ну от я думаю, що Росія напала, Росія бомбить там наші міста. Я йому пишу, що ця сама політика увірвалася в наше життя прямим чином, тобто у вигляді російських орків, вбивць, п'яниць, мародерів, насильників і так далі. Жаль, що ти так думаєш. Тобто, якщо я не буду так думати, то все, тобто ці російські орки, вони зникнуть самі по собі. Да? Це.
Ні, ти був би тоді русский, моя кров от отца.
<laughs> Да. Я тягну два конца, да.
Да-да-да. <laughs> Я узкий.
<laughs> Так, ну що, на цій життєрадісній ноті, мабуть, будемо вже закруглятися, бо
Так.